Ці кадри зафільмували жителі першого будинку по вулиці Мирослава Скорика. Сусіди складають гілля прямісінько посеред їхнього двору. Авторка відео Наталія розповідає, так чинять вже не вперше. Смітник у них вже протягом кількох років, і створити його тут, за словами жінки, дозволила двірник.
Она решила, что сюда удобнее заезжать трактору и забирать отсюда мусор. Хотя для этого должны быть специальные места отведены. Баки отсюда перенесли на другую улицу, теперь жильцы другого дома против, что у них там стоят баки, и они хотят нам вернуть их сюда.
На думку людей, сусіди збунтували саме через те, що ближче до їхнього будинку тепер стоять сміттєві контейнери. І на знак протесту несуть гілля їм, аби врешті баки повернули на попереднє місце.
Их сначала туда снесли, а потом их туда посносили, поперетаскивали. Они тут сами, эти женщины, таскали, убирали. Ничего страшного, ну пусть лежат, вывезут.
Як ви поставилися до іншого будинку, так і сусіди до вас.